В тому числі не тільки для душі, якщо ми будемо проводити його правильно. І тому такими короткими повчаннями ми будемо протягом цілого посту на всіх наших службах, не буде такої служби, де б не було сказано коротке слово, старатись, щоб як лікарі, до яких прийшли пацієнти, ви також вийшли одужаними із цього посту, тому що гріх – це є хвороба, і ціль поста – це якраз нас кожного вилікувати. Оце повечір'я, яке ми зараз звершили, велике повечір'я, служиться в ті дні, коли є строгий піст. Воно служиться в сочельник Різдва Христового. Згадуєте, да? Пригадуєте по службі, надіюсь. Тільки зв'язано воно потім з утренньою. Служиться воно перед Богоявленням, служиться перед Благовіщенням, якщо в будній день поста Благовіщення попадає. І кожний день будній у Великий піст. Ми робимо поклони на ньому, ми згадуємо псалми, молимося інші піснеспіви, які затрогають душу, і це нам Велике повечір'я замінює вечірні молитви. Хто був на цій, на цій службі, я вже це говорив неодноразово, тим навіть дома вечірні молитви не потрібно читати. І це велике повечір'я всі здорові люди мають стояти, як і вечірні молитви. Но люди немічні, люди поважного віку можуть акуратно, тихенько собі сісти. Це не є прикладом для всіх других людей, тому що у нас так, якщо хтось сідає, то всі сідають. І так я бачив, сьогодні робилося, це є правильно, прекрасно. Так можна тихенько сісти, хто навіть, можливо, молодий, кажеться, здоровий, але є різні ситуації, людини голова болить, ніхто того не бачить. І ти акуратно собі сів, головне, щоб це було не всіх же має голова боліти. І головне ходити на ці служби. Тому що вдома ми так ніколи не помолимося, як би ми вдома прекрасно не молились. Наша домашня молитва, Великий піст, теж має бути особливою. Тому ми звільняємо місце не тому, щоб для нашої лінії не треба вже вечірні молитви вдома молитись, а для того, щоб помолитись то, що ми, можливо, ніколи не молились. Замість вечірніх молитв відкрити чи якийсь акафіст, чи якийсь канон знайти, або просто навіть сама, мені здається, прекрасна молитва, я навіть про неї тому й не говорю, бо мені здається, це кожен і так має взяти в правило в піст, це псалтирь, почитати ще одну кафізму до тої, яку, яку собі взяв, наприклад, в правило, якщо є час. Звичайно, що ми вдома також повинні до свого правила додати молитву з поклонами ранком і вечором, вивчити її на пам'ять, цю молитву, яку ми читаємо в храмі, також у Великий піст, в будні дні.
Ну і е, взагалі наше життя повинно помінятися у нашому обійсті, щоб всі це відчули. Не тільки в плані їжі, але і в плані нашого відношення до них. І сьогодні я хотів би сказати два речення про те, що коли так було людям говориш, сідайте, або піднімайтесь, або чому ви так хреститесь? На це я поставлений Богом, щоб чинно все було, тому що в нас не так, як в сектантів, хто що хоче, то робить. Якщо так дозволити, буде непристойно і нечинно служба проходити. І таке виникає в людей ганьба, називається. Заганьбили мене, заганьбив імся. От ганьба – це є дочка гордості. Хто ганьбиться, той гордиться. І коли, як невеликий піст, потрібно з цим боротись. Ми повинні нічого не ганьбитись, тому святі отці кажуть, люди, які смиренні, вони нічого не бояться. В прямому значенні цього слова нічого не бояться, тому що вони найперше не бояться бути пристиженими. Люди смиренні знають собі справжню ціну, і вони тому впевнені у своїх діях і не бояться ганьби. Тому і ми ганьбитись не будемо, візьмемо сьогоднішній такий урок собі додому, що би нам хто не сказав і як не сказав. Ми є діти Божі, ми в храмі Божому. Значить, якщо нам це сказали, це так має бути. І будемо проводити смиренне і богоугодне життя. Сьогоднішній вечір дякую вам за те, що ми зібрались, за те, що не декілька чоловік прийшло. Надіюся, що так буде і далі, тому що з попередніх років практика показує, що кожний день наступний все менше і менше людей приходить чомусь. Надіюся, що цей рік буде винятком.